Це буквально десь березень місяць був. Це все березень місяці відбувалося. У нас була задача не дати пройти противнику заводи, тобто якось стримати, бо там багато підрозділів не змогли це зробити. І одного дня з командиром роти він піднімає коптер і бачимо техніку, котра рухається в напрямку Великої Комишувахи на переправу. Вокруг нас була річка. І на той час, коли техніка прорвала оборону, заїжджала в Велику Комишуваху, наша КСП батальйону разом з командиром батальйону почали з авіації обстрілювати. Тобто зв'язку нічого не було, ну і прийняли рішення виходити з цього всього. Попали під обстріл, але людей вивели, ну багато вивели, але були втрати. Почали евакуювати людей, евакуювати, ну все евакуювати, все, що можливо, закидувати в машини, виїжджати на міст, ну, намагалися. Коли виїжджали на міст, у нас була точка зосередження, щоб зібрати всіх докупи і далі продовжити рух. Але на мосту побачили, що вже техніка рухається. Ну, ВЗ з розпізнавальними знаками. Ну і що, прийняли рішення просто форсувати річку. Техніку побросали, все побросали, то почали перепливати. Переплили, там треба було пройтися десь кілометрів 8 чи 10, то пройшли через ліс, нас вже не спостерігав ніхто. Вже все затихло, ми трохи розслабилися. На іншій річці нас чекали лодки. У нас було десь порядка 80 людей, ну десь людей 15 втратили, 10 людей втратили із артобстрілу, а 5 людей втопилося просто.